Ми раді вітати усіх в етері програми української телемережі «Kontakt». Мене звати Анастасія Ромашко, та сьогодні з нами на зв'язку режисер фільму «Підйомна сила» Олександр Стратієнко. Цей документальний фільм розповідає про військових авіаторів, які сьогодні захищають українське небо. Наразі показ фільму проходить у різних містах Canada, і вже 13 березня ми зможемо побачити його у Toronto. Тому маємо чудову можливість поспілкуватися особисто з Олександром про процес створення цього фільму, його міжнародне значення та відгуки аудиторії. Олександре, приємно з вами познайомитися та дякуємо, що змогли доєднатися до нас. Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея для створення цієї стрічки і чому ви обрали саме цю тему?
Вітаю всіх. Мені теж приємно сьогодні бути з вами на зв'язку. Як прийшла ідея зйомки фільму? Ну, насправді все починалося з ідеї зняти коротенький рекламний ролик про армійську авіацію. Тому що це те, чим ми займаємось паралельно постійно. Ми знімаємо короткі історії, такі рекламні про різні роди наших військ. І от армійська авіація була одним з них. Ми приїхали в Полтаву в жовтні минулого року і почали зйомку. Коли ми познайомилися з нашими героями потенційними взагалі і почали з ними спілкуватися, ми зрозуміли, що ми хочемо взяти у них інтерв'ю. І коли у деяких ми взяли інтерв'ю, і вони нам більш детально розповіли свої історії, я дякую їм за те, що вони довірилися і відкрилися нам. В той момент ми зрозуміли, що просто коротким рекламним роликом тут не обійтись. Треба робити фільм, тому що ми хочемо, щоб весь світ почув ці історії наших людей, наших героїв, простих, звичайних людей, які роблять непрості речі.
Що стало для вас головним викликом при зйомках фільму, зокрема в умовах війни? Чи були якісь непередбачені обставини чи інциденти, тому що це все ж таки гаряча зона? Чи ставалося щось таке під час фільмування?
Найскладнішим в зйомці, напевно, було знімати бойову роботу, тому що під час бойової роботи ми не можемо використовувати магію кіно, і ми не можемо попросити людей, яких ми знімаємо, щось повторити для нас, або типу пролетіти, або зробити щось вдруге. Тому нам доводилося координуватися заздалегідь з пілотами, брифуватися, обговорювати план дій і план зйомки. Нам доводилося бути мобільними максимально, бути гнучкими в моменті, щоб ми могли швидко, якщо що, змінити концепцію або швидко прийняти рішення якесь. І тому ми знімали маленькою досить командою, щоб оптимізуватися.
Також ускладнювало цей процес ще той факт, що під час бойової роботи наші льотчики літають в режимі повної радіотиші, без зв'язку взагалі. Тому що, насправді, зараз не вистачає закритих каналів зв'язку для армійської авіації. І ми це питання в фільмі теж розкриваємо. Ми провели невелике дослідження, що могло би покращити і оптимізувати роботу армійської авіації. Було складно також знімати взимку, особливо, да, бо коли було багато снігу, тому що ми багато знімали ззовні, і коли гелікоптер молотить своїми лопатями і роздмухує сніг навколо, було складно знімати з дрона. Був момент, що ми один раз дрон втратили. Він вижив, але довелося його ремонтувати. Але таке, що летіли в борт осколки, на лопастях оставались вони сліди. Бувало, що і в сторону нашу вогонь теж відкривали. Але хвилювання теж це все супроводжувало, але, знаєте, дуже сильно допомагало ментально з цим поратись. Те, як коли ми бачили, коли ми летіли вже на борту і бачили ось цей монолітний, холоднокровний спокій військових, їх сконцентрованість на виконанні задачі, ця енергія дуже сильно заряджала, ми довіряли і ним і просто розуміли, що єдине, що в моменті ми можемо робити, це намагатися якісно виконувати свою роботу.
І таке питання щодо більше, мабуть, інформаційної безпеки, тому що це досить така захищена інформаційна зона. Чи потрібен був якийсь дозвіл певний на знімання української армійської авіації саме, і якщо потрібен, то як ви його отримували?
Я дуже дякую командуванню армійської авіації за те, що вони посприяли нам в зйомках цього фільму. Вся зйомка відбувалася в повній і прямій комунікації з ними. Ми проходили декілька етапів затвердження не тільки зі структурою армійської авіації, а й ще з деякими структурами. Ми спочатку домовились про зйомку короткої форми, приїхали, показали, на що ми здатні, проявили трошки себе, всі зрозуміли, що в цьому є сенс, і потім виникла вже ідея розширювати це, переводити це в площину фільму, і всі разом ми працювали над фільмом.
Враховуючи, що були певні там узгодження стосовно зйомок, чи були якісь вказівки, можливо, від військових або людей, які сприяли цим зйомкам, про те, Як мають подаватися певні сцени, наприклад?
От такого взагалі не було. І за це я теж вдячний за те, що нам довірилися самі військові, по-перше, які герої нашого фільму, які відкрилися нам, тому що, знаєте, не всі військові готові перед камерою розповідати свої історії. Зі сторони командування теж ніяких вказівок не було абсолютно. Нам довірили, у нас був простір для творчості, у мене особливо, і ми творили, ми створювали. І за це я і теж люблю цей проект і полюбив його за те, що ми нічого не вигадували, ми не намагалися щось висвітлити або щось навпаки не висвітляти. Ми показали і сильні сторони, і слабкі сторони нашої армійської авіації теж в плані техніки і чого їм не вистачає для того, щоб вони більш ефективно виконували завдання. І так само герої. Ми навіть їм не давали заздалегідь питання для інтерв'ю. Тому що ми знали, що для нас важливо зберегти ось цю натуральність і чесність з їх сторони.
І таке питання у нас було: якби цей фільм побачив ворог, то яку реакцію б ви хотіли викликати в нього? Що б ви хотіли, щоб вони відчули, якщо б побачили цей фільм?
Що б я хотів, щоб вони відчули? Я орієнтувався в першу чергу на наших людей і на широку аудиторію всього світу, яка розуміє, що таке демократія і що відбувається зараз у нас в країні взагалі, яка сприймає реальність такою, якою вона є, а не займається якоюсь підміною понять. Мені важливо було, щоб цей фільм надихнув в першу чергу наших людей, українців, щоб цей фільм надихнув, знову ж таки, весь цивілізований світ. Це була рушійна думка і сила, з якою я рухався, поки ми створювали цей фільм.
Як війна змінила ваше сприйняття кіно і взагалі підхід до режисури? Чи змінився ваш погляд загалом?
Дуже сильно. Це перший фільм для нас, як для команди, для мене, як для режисера. Це перший повнометражний фільм. І, звичайно, він дуже сильно вплинув. Я і кожен з нас з команди, ми багато чого навчилися в процесі, багато чого було для нас нового. Ми великий досвід вийняли для себе з цього. А мене це надихнуло на створення ще інших нових фільмів. Мені тепер я зрозумів, що так, це можливо. І більше того, можливо це зробити краще, ніж ми зробили до цього, тому що ми можемо врахувати вже всі помилки, які були допущені, або ідеї, які були недореалізовані. І тому мене особисто це дуже надихнуло. Мені хочеться далі продовжувати знімати документальне кіно з можливістю в перспективі перейти до ігрового кіно. Фільми, які мені, наприклад, хочеться створювати, мені хочеться, щоб вони несли життєстверджуючий характер, щоб вони надихали людей, щоб люди після перегляду виходили з піднесеним відчуттям того, що Цей світ багатогранний, він дуже цікавий, і у кожного з нас є все для того, щоб, скажімо так, підкорити його.
Трішки розкажіть нам, де вже відбулися покази вашого фільму за кордоном та як ви можете оцінити реакцію взагалі міжнародної аудиторії на нього.
У нас був в Мейні показ фільму і в Америці, і всім, як я зрозумів, дуже сподобалось. Мене, на жаль, там не було. Зараз от починаються покази в Canada. Я дуже радий, що частині наших військових вийшло потрапити. Відгуки. От ми коли робили дубляж фільму, ми робили його з нью-йоркською студією, зі студією в Нью-Йорку, і весь цей процес 3 години, робота з акторами, є окремий режисер, який проводить актора, щоб він правильно озвучив фільм і передав правильну емоцію. І ми були з ними весь цей час на зідзвоні. Їхня реакція мені дуже сподобалась, тому що мені цікаво бачити, як глядач, який не зовсім в контексті того, що тут відбувається, сприймає це. І сприймає він це інакше. Він звертає увагу на інші якісь речі, які ми навіть не помічали в фільмі. Знаєте, там якийсь момент, де камера прикріплена до лопаті вертольота, поки він розкручує гвинти. Ну, для нас в цьому не було чогось такого. Ну, типу, це ми часто такі якісь речі робимо, але от коли ми там робили озвучку, багато було таких моментів, що хлопці були прям вражені. Був навіть момент, коли режисер озвучки і актор, їм треба було взяти паузу, бо вони так розчулились і так емоційно переживали те, що там відбувалося в фільмі, що їм треба було паузу взяти, вони там ну, навіть пустили сльозу, скажімо так, скупу мужську. Ось. Тому, а зараз покази на цивілізованому рівні цивілізованого світу, вони зараз тільки починаються відбуватися. І мені цікаво, який буде фідбек від людей, мені цікаво почути, як їм фільм. Тому подивимось, сподіваюсь, що сподобається.
Чи вважаєте ви, що цей фільм може змінити якось ставлення якоїсь світової політичної спільноти взагалі до війни в Україні? Чи буде він мати такий вплив, щоб світ більше був зацікавлений, мабуть?
Я вірю, що цей фільм буде мати вплив, тому що зараз, як ніколи, важливо показувати і демонструвати світу правду, правду про наших людей, правду про те, що тут відбувається, правду про те, чому і за що ці люди борються і чому ця війна продовжується. Тому що зараз більшість людей бачить і розуміє, скільки з'являється спекуляцій на цю тему, а фільм наш, він максимально чесний. І, типу, якщо його хтось подивиться, то він сам зрозуміє, і він побачить, що там немає якогось чогось надуманого або постановочного.
Глядачу просто достатньо побачити очі наших героїв, які під час інтерв'ю розповідають ці історії, і ти розумієш, що це, ну, ти бачиш це, ти віриш цьому, бо це дійсно так і є. І тому це і чіпляє. Тому я вірю, що фільм матиме зараз позитивний вплив. Також, як я сказав до цього, що ми провели дослідження невелике. Питання основне нас цікавило, що може допомогти підвищити ефективність виконання задач армійської авіації. Тому що хлопці в більшості літають на старих бортах, які взагалі по регламенту там мали бути взагалі списані. Але вони продовжують цього робити, тому що немає альтернативи, типу, у них немає вибору, і вони роблять, і вони не просто це роблять, а вони ще й показують при цьому високу ефективність. Тому там є питання, да, от такі як захищені канали зв'язку, прилади нічного бачення, є системи, фліри вони називаються, це тепловізійні системи з камерами, які їм необхідні теж для того, щоб вночі вони могли виконувати кращі задачі. І я сподіваюся, що фільм виконає ще й функцію адвокації і стане як медіатором між нашою армійською авіацією і, можливо, військовими структурами інших країн, які хочуть якось допомогти армійській авіації, але не знають, що конкретно їм треба. Вони зможуть подивитися наш фільм і краще зрозуміти.
Вітаємо вас з презентацією цього фільму і з таким резонансом великим насправді. І ми б хотіли запросити усіх охочих доєднатися до перегляду фільму у Toronto вже 13 березня. А посилання на квитки ми залишимо в описі під цим відео, та також ви зможете їх знайти в наших соцмережах. Тому запрошуємо усіх. І дуже дякую вам, дякую за те, що ви до нас доєдналися сьогодні. Це насправді була дуже приємна розмова.